Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри, сховавши в серцях. Ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини і час. Ми впевнені в тому, що вір не бажаємо, і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим, та часто буває, все йде не за планом для нас це кінець. Ми плачемо, і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув, так думаємо знову, стаємо молитись і просимо. Те ж саме уперто в думках, із планом Господнім не хочемо миритись, Все міцно тримаємо у власних руках. Я хочу говорим до Нього, мов діти, здається, ще трошки на землю впадем, і будемо руками в істериці бити, допоки що хочем в житті не знайдемо. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано, ми бачимо так мало та вперто свідомо. Малюєм власноруч життєве пано, а Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов кропива, упертість і власні жагучі бажання. І там, де потрібна довіра душі, краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі. Що плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів і щастя, не хочемо до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари, лиш кажем, що долю йому довіряємо, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з творцем, у розпачі душу, поранену кволу, ми Господу, батьку, до рук віддаємо. І саме в тій миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маємо в останній надії, благаєм Його зробити що треба. Не те, що бажає душа непокірне уперте дитя, і саме в ті миті серця возростають, і саме в ті миті приходить в життя безмежна могутність віз Господа Бога, стаються безмежні, прекрасні дива, коли покидаєм тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива, свою різнобарну чарівну стежину, їх устеляють безцінні дари. Які уявити нездатна людина, коли ми говоримо, Боже твори, не просимо, а щиро без страху віряєм у себе з остатку, всецілу йому, коли ми не бачимо, але довіряємо, коли ми в подяці радіємо всьому і славимо Бога, не тільки за нами, просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє в усьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою, ненаграну, щиру йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію, лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Не будемо чекати, в цю саму хвилину спинімось нарешті, і труднощі всі приймемо натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо, він, люблячий тато, і відає краще стежину Твою. Не будемо питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно, здається так часто, що все не за планом весь світ проти нас, та саме в тій миті і твориться щастя. Господнє диво прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають і погляд безсилля летить до небес, Господні і плани у діло вступають, це миті спасіння, це миті чудес. Амінь.